Фонд фестивалю творчості дітей з особливими потребами «Ти не один» складали благодійні внески колективів і всіх людей доброї волі. Після благословення священника фестиваль розпочала Юрія Шевчук піснею про доброту. Організаторами цього великого благодійного заходу були Надвірнянська РДА, районна та міська ради. Дітей з особливими потребами із чудовим їхнім фестивалем прийшли привітати керівники місцевої влади на найвищому рівні.
Українці і українські діти мають силу духу, і дійсно вони мають силу духу. Ці діти з окремими вадами, вони, може, не мають того дару, що мають звичайні діти, але вони мають дійсно ту силу духу, як має українська нація. Тому ми мусимо їх підтримувати, ми будемо підтримувати, бо це наше майбутнє.
Ви дуже талановиті. Я подивився ваші роботи, які там зроблені. Я хочу побажати вам, перш за все, це бути все отакими такими життєрадісними, творчими. Ви дуже талановиті. Тому я вам бажаю здоров'я, для того, щоб ви ніколи не забували, що ви не самі, ви все є в колективі.
Дуже гарна справа, такі фестивалі, тому що діти мають можливість зустріти своїх старих друзів, знайти нових друзів, поспілкуватися, потім підтримати один одного. Сьогодні я хочу привітати вас із цим святом, з Днем захисту дітей, із святом сьогоднішнім фестивалем. Передати вітання від голови Надвірнянської районної ради Василя Васильовича Поповича, який був співорганізатором і співучасником організації цього фестивалю. Побажати всім вам міцного здоров'я, побільше перемог в житті, а особливо тих перемог, які вважаються найважчими, перемог над самим собою. Хай вас супроводжує в житті завжди добро і любов, хай Господь охороняє всіх вас і нашу Україну.
Для отримання матеріальної допомоги і сертифікатів на сцену районного будинку культури були запрошені діти з особливими потребами і їхні батьки. Керівники району і міста вручали дітворі конверти, а також подарунки. Благодійний захід був дуже добре організований із численними волонтерами, як і в європейській країні. У відповідь діти дали блискучий концерт. Їх до танцювальних і пісенних номерів готували фахівці Центру дитячої творчості. Кожного учасника фестивалю творчості дітей з особливими потребами «Ти не один» грамотою і подарунками вітали керівники відділів РДА. Своєю чудовою виставкою творчих робіт і блискучим концертом діти з особливими потребами продемонстрували, що вони такі ж, як і всі інші діти, тільки трошки з більшою силою волі.